Глава сьома. Загадка старого колодязя. Літо у сонячному лісі видалося спекотним. Сонце висіло високо над деревами, не даючи навіть натяку на прохолоду, а струмочки, які ще навесні весело дзюркотіли, тепер перетворилися на тонкі ниточки вологи, а деякі зовсім пересохли. Їжачок Компа і лисеня Ньон йшли лісовою стежкою, витираючи лапками піт. Як же спекотно, зітхнув Ньон, дивлячись на висохлий струмок. У нас точно залишилась вода? Трохи є, але треба берегти, відповів Компа, показуючи на маленьку пляшечку, прив'язану до його наплічника. Думаю, ще щось знайдеться. Раптом із пересохлого струмка долинув тоненький голос. Гей, ви, що йдете стежкою? Друзі зупинились і озирнулись. У самісінькому дні струмка між камінцями сидів маленький водяний жук. Він виглядав втомленим, але його хітин переливався на сонці. Ти хто? Обережно нахилився Компа. Мене звати Ре, відповів жук, простягаючи лапку. Я жив у цьому струмку, поки той не пересох, а тепер не знаю, куди податися. Можеш піти з нами, запропонував Ньон. Ми саме шукаємо воду. Справді, зрадів Ре. Тоді я з вами. Я тут усі струмки і стежки знаю. Може, стану в пригоді? Втрьох вони рушили далі. Дорогою Ре розповідав, як важливо берегти воду, і показував, де колись були озера, а тепер лише калюжі. Жара – справжнє випробування для всіх, зітхнув жук. Та раптом із високої трави обабіч стежки пролунав гучний ква-ква-ква. Що це було? Насторожився Ньон. Може, хтось іще шукає воду, припустив Компа. Вони рушили на звук і побачили маленького зеленого жабеня, що сидів на пересохлому горбочку, тримаючи у лапах великий листок. «Привіт», – сказав Компа. «Усе добре?» «Було б добре, якби тут була вода», – пробурмотів жабеня. «Мене звати Сурс, шукаю нове місце для життя, та все пересохло». «Ми теж шукаємо воду», – сказав Ньон. «Ходімо з нами, разом більше шансів знайти щось справжнє». «Гарна ідея», – кивнув Сурс. «А ще я знаю, де колись був старий колодязь. Може, там іще щось залишилося». Сурс привів їх на поляну, зарослу високою травою. Посеред поляни виднілась кругла кам'яна конструкція, наполовину схована під мохом і листям.
Оце він, старий колодязь, вигукнув Сурс. Казали, що вода в ньому була чистою навіть у найбільшу спеку. Друзі підійшли ближче. Колодязь виглядав закинутим, дерев'яне колесо вже струхлявіло, а ланцюг, яким підіймали відро, вкрився іржею. Цікаво, а чи залишилась там вода? Задумався Компа. Ре спустився на дно колодязя, чіпляючись лапками за тріщини в камінні. За кілька хвилин він вигукнув: «Є вода! Вона чиста, але дуже глибоко». Як же нам її дістати? Задумався Ньон. Треба зробити нове відро і міцну мотузку, запропонував Компа. А поки що можна пошукати навколо щось корисне. Як Ру досліджував рослини, а Ре оглядав каміння, друзі почули дивне дзюркотіння, що долинало з-під землі біля колодязя. Ви чуєте? Насторожився Ньон. Наче щось тече, підтвердив Компа. Ре уважно придивився. Це звук води. Можливо, під землею є струмок? Але як це перевірити? Запитав Ньон. Треба просто трохи розчистити землю, запропонував Сурс, відкидаючи листя. Усі троє заходилися розчищати місце біля колодязя. Згодом із землі пробилась тоненька цівка води. Це ж підземний струмок, вигукнув Компа. Ми його знайшли, додав радісно Ньон. Вони розширили отвір, і вода почала заповнювати невелику заглибину, утворюючи прохолодне джерело. Тепер у нас є вода для всіх, полегшено мовив Сурс. Це справжнє диво, тихо додав Ре, дивлячись, як іскриться вода на сонці. Коли воду було знайдено, друзі повернулися до колодязя. Вони вирішили відновити його, щоб усі в лісі могли користуватись чистою водою. Сурс обережно укріплював каміння, Ре навчав, як зробити відро з великих листків і воску, а Компа з Ньоном плели міцну мотузку з лісових трав. Готово, радісно сказав Сурс, дивлячись, як відро наповнюється водою. Колодязь знову живе, з гордістю додав Ре. Компа усміхнувся друзям і мовив: Ми зробили велику справу, кожен допоміг як міг. Без тебе, Ре, ми б не знайшли струмок, а без тебе, Сурс, ми б не зміцнили колодязь. Ми зробили це разом, додав Ньон. Справді, задумливо сказав Сурс. Усе, що допомагає нам жити, варто берегти. А знаєте, як це назвати? Сказав Компа.
Усе корисне, що дарує природа, це ресурс. Ресурс, повторив Ньон. Гарне слово. Друзі розсміялися, сьорбнули свіжої води. З того часу слово «ресурс» стало популярним у лісі. Коли звірята знаходили щось важливе, чисту воду, смачні ягоди чи міцні гілки для будівництва, вони казали: «Це справжній ресурс». А колодязь став не лише джерелом вологи, а й місцем зустрічей, де нагадували: разом можна подолати будь-яку спеку. Увечері друзі сиділи біля колодязя і дивились на зірки, що від... А колодязь став не лише джерелом вологи, а й місцем зустрічей, де нагадували: разом можна подолати будь-яку спеку. Увечері друзі сиділи біля колодязя і дивились на зірки, що відбивались у воді. «Знаєте, – сказав Ньон, витягаючи лапки, – головне в цій пригоді не тільки вода, а те, що ми зробили це разом». Компа кивнув. Саме так. Самому важко, а разом можливо все. Ми справжня команда, усміхнувся Сурс. І відтоді вони знали: там, де є дружба, завжди знайдеться рішення навіть для найскладнішої задачі.